Мої вітання. Ми вже з вами робили програмку, яка а, вітається з користувачем по імені. Так? Користувач вводить з клавіатури ім'я, і програмка виводить повідомлення «Вітаю», там Саша, наприклад. Да? А, зробимо сьогодні таку ж саму програмку, але ми робили в текстовому інтерфейсі, а сьогодні зробимо так по-справжньому, з кнопочками, з текстовими полями, з вікном. А, тож буде виглядати як справжня програма. А, по-перше, ми повинні з вами знову ж таки під, під'єднати, імпортувати а, бібліотеку. Для цього використовуємо імпорт. Так, бібліотеку ми будемо використовувати всю ту ж tkinter. Ну і, власне, що саме звідти будемо імпортувати? T K. Так, поки воно підкреслене, тому що ми нічого не використовуємо. А потім воно вже підкреслюватись у нас не буде. Так. Отже, робимо віконечко. Window дорівнює T K крапка T K з великої тепер. І з дужками. Так, бачимо, вже не підкреслено, тому що ми вже почали використовувати а, саме цю бібліотеку. Давайте подивимося, що у нас там створилося, щось не створилося. Так, віконце за замовчуванням створилося. Ми бачимо, а, воно о, запустилося і одразу зупинилася програма. Щоб цього не було, щоб вона у нас не зупинялася, пам'ятаємо, ми повинні з вами а, додати loop, так, main loop. Так. Ну і не забуваємо про дужки. Тепер, коли ми запустимо, чекаємо. Ось воно запустилося, бачимо, і воно не зупиняється. Тобто програмка працює. Добре. Так, повертаємося до вікна. Давайте задамо, по-перше, йому назву. Windows. Window. Так, title дорівнює і в лапках без дорівнює. Так, це ж у нас незмінно. Так, в лапках ми записуємо, ну, що це буде? Програма привітання, да?
Або вітання. Ось так. Так. Далі. А, ну і, власне, розмір цієї програми. Ну, триста на триста, давайте зробимо там минулий раз стандартно триста на триста було, потім змінювало п'ятсот на триста, давайте зробимо чотириста, наприклад, на двісті п'ятдесят, щоб у нас було якось, ну, якось відрізнялись наші програми. Так, знову Window. Крапка. Далі використовуємо Geometry. І в лапках указуємо розмір. В одинарних лапках. Так, ну давайте чотириста ікс двісті п'ятдесят. Давайте запустимо, подивимося, взагалі нічого ми там не натворили такого. Ні, все правильно, все працює, невеличке наше віконечко. Тож давайте далі о, працювати. Так, по-перше, у нас повинно бути якесь поле, куди користувач введе свої дані, і це буде у нас entry, новий клас. Так, створимо змінну, яка у нас буде відповідати саме за це поле для введення. Давайте її так і назвемо. Поле. Так, дорівнює. Це у нас уже зміна, тому використовуємо дорівнює. Далі T K і указуємо клас entry. Порожній. Нічого тут будемо стандартним його робити. Так, ну і звичайно, ми повинні його десь розмістити, тому використовуємо pack. Також стандартний у нас, ну давайте запустимо, зверху з'явиться тепер поле ось таке, в яке ми можемо щось уже друкувати, до речі. Але нічого воно, звичайно, не буде зараз працювати, тому що, ну, більше нічого у нас в програмі поки що нема. Так, створимо кнопку. Кнопка у нас button, ну я її назву but, щоб я розумів, що це у мене кнопка. А, знову ж таки, T K, крапка, і використовуємо button. Так. Тут у нас буде текст. І це у нас буде, давайте зробимо так, щоб було зрозуміло, що від нас вимагає програма, ми зробимо так. Натисніть, натисніть після Введення імені. Так, є. Давайте тепер знову запустимо. Ага, ну запустимо, звичайно. Не буде у нас тут кнопки, тому що ми не дали розміщення, не додали тут pack. Так? А, тож, давайте знову ж таки беремо тепер but. Ой, ці підсказки. Цікаво, чи можна їх вимкнути. Тільки заважають. Так, трішечки розібрався, тут переклав українською. Якщо давайте повернемось на англійську, то тут є а, код інтелект, і, власне, зараз ви бачите, у мене немає, я нажав а, параметри, так, і а, код інтелект я вимкнув. Disable. А, і тепер, власне, а, немає тут цих підсказок, які будуть перекривати, власне, вам а, код програми. Так? А, так, а, далі, but. Єдине, що тепер все я буду друкувати вручну. Не буде підсказок. Ну, нічого, вручну так вручну. Так. А, pack. І по стандарту лишаю. Тепер з'явиться кнопка. Так, кнопка з'явилась, нічого вона поки що не робить. А, тож, ставлю тут кому, указую а, command. Тобто, що буде у нас відбуватися, коли ми натиснемо на кнопку, а буде відбуватися, давайте знову а, one click. Так, і тепер ми повинні створити цю функцію. Def. Далі указуємо наш one click. Не скопіював. Так, копіювати. Відкриваємо, закриваємо дужки. Після них двокрапка. І починаємо. Що ми тут будемо робити? Так, ми отримуємо якусь. Повинні отримати якусь змінну. Так, ну давайте це у нас буде якесь значення. Тобто value. Так, value. Дорівнює, і це у нас буде поле. І ми будемо використовувати тут метод отримання даних. Це у нас буде метод get. Get – це у нас отримання даних. Саме по натисненню на кнопку. Так, і, власне, давайте подивимося, все у нас працює. Так, тут друкується, друкується, тут натискається, натискається, добре, і воно вже отримується. Ці дані вже у нас отримуються, тільки ми їх ніде не використовуємо поки що. Так, ну давайте тепер а, візьмемо і створимо а, змінну з повідомленням. Це у нас, ну давайте я назву її message, mess. А, так, T K. А, це у нас буде поле а, label.
І укажу я тут, що це буде у нас текст. Дорівнює, і дорівнює він саме ось цьому значенню. Тобто, так. Звичайно, я можу тут указати а, mess як pack. І тоді що у нас буде відбуватися? Запускаю. Щось тут друкую, натискаю, і ось у нас з'являється це повідомлення. Власне, ну, вже майже зробили, так? Ми можемо тут додати тепер іще одне повідомлення. Ну, хай це буде саме вітання. Назву його від. Так, ну і тут о, все так же само. Давайте навіть візьму та ось це скопіюю. Так. Ось звідси аж до кінця. Так, скопіюю, тут вставлю і заміню тут від. А тут заміню текст на вітаю. Власне, також повинно все працювати. Запускаємо. Зараз жодного тексту у нас не з'являється, поки ми не тиснемо кнопку. Тут я щось надрукую, натискаю і бачу вітаю і по імені. Так, але як нам зробити так, щоб воно о, нам тепер зображалося в рядок? Ми тут можемо вказати метод розташування, ну, наприклад, там по лівому краю і тому подібне. Ну, давайте для того, щоб дещо а, різноманітнити, а, замість pack ми будемо використовувати place. На відміну від pack, ми тут будемо використовувати саме а, розташування по координатам. Нагадаю, що у нас а, чотириста на двісті п'ятдесят ось це віконечко, сіра ось ця область. Тож, десь приблизно на п'ятдесят по Y вниз, так, точки нуль нуль. ікс нуль знаходиться ось тут, ігрек нуль також ось тут. Тож, якщо ми візьмемо там п'ятдесят, ми опустимося вниз а, по Y. Тож, а по X, ну, давайте, тут у нас буде двісті, десь сто сімдесят п'ять візьмемо. Так, тож і вказуємо x дорівнює сто сімдесят п'ять, кома, y дорівнює п'ятдесят. Запускаємо.
Так, зараз ми нічого вводити не будемо, натисну кнопку, щоб подивитися, де у нас вітаю. Щось воно не дуже там, де я б хотів, розміщається. Давайте зроблю ще ось так. Не сто сімдесят п'ять, а сто п'ятдесят. Запускаю. Так, ось. Уже мені подобається. Вітаю. І десь тоді звідси почнемо виведення а, імені. Так, знову ж таки, замість pack використовую place. Так, це я можу скопіювати, щоб менше мені друкувати, тільки заміню десь починаючи з двохсот з половини, а по Y лишаю точно так же. Запускаємо знову. Давайте так тепер візьмемо світ, укажемо. Запустимо. Вітаю, світ. Ось так ми з вами зробили програмку уже з інтерфейсом, з кнопочками, з текстовим полем. Тобто, скажімо так, вдосконалили ми ту програмку, яку ми робили з текстовим полем. Звичайно, ми тут могли зробити е, набагато іще простіше вивести в консоль. Так, тут ми просто тоді пишемо print. Те, що ми з вами вже робили м, якийсь там позаминулий раз. Да? Тобто ми можемо print указати в лапках вітаю. І після коми указуємо змінну з нашим значенням. Тобто це у нас буде value, значення. Так, запускаємо. Пишемо тут світ. Запускаємо. Тут у нас відтворюється, ну і в консолі, тобто те, що ми з вами робили, там, коли писали Hello World. Ось така практична робота у нас вийшла сьогодні.